І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Магура на M B T B, карта Лайв Оксі. Ну що ж, до бою. Так, ну це ми вже знаємо, це чудо американського танкобудування десятого рівня. Е, так, я тоді був дуже здивований. Тут, е, ну, виявилося, що тут касетні снаряди. Отже, не три снаряди заряджено, а шість снарядів заряджено. Так, вистрілює зразу, ну як сказати, парними пострілами, так? Дуже небезпечна гармата, хоча сам по собі, ну хоч і важкий танк, він дуже картонний. Я так розумію, він не танкує нічим взагалі. Ну, ми побачили бій на ньому на карті Степи. Дійсно було враження чудове від гармати, а от від танкування було дуже нечудове враження, так скажемо. Ну що, починаємо вихлопушувати. Я думаю, що тут, ну бачите, теж вистрілив, вистрілив один, одну касетну, один касетний снаряд, так скажемо, так, другий. Ну і десь пробив, а десь не пробив. Що у нас з пробиттям? двісті шістдесят пробиття. Непогане для бронебійних основних снарядів, непогане пробиття. чотириста одиниць шкода від пострілу. шість снарядів. Ну, так. Тут буде багато демеджу, мені здається. <laughs> На такій карті. Не знаю, як на міських картах грає, але ось на таких картах і кавенів тут вистачає. Так, на степах ми побачили, побачимо зараз на Лайв Оксі. А тепер хоч хотілося б ще побачити е, бій десь на Хіммельсдорфі, так? Хоча я думаю, що на Хіммельсдорфі теж непогано. Заїхати зразу на гірку, там, де завжди зарубіжжя з перших хвилин бою. І, і ну, та це буде жах для суперників, правда? Так, вирахувати, хто відстрілявся, виїжджати і е, свій барабан вихлопушувальний всаджувати в суперників. Це було б крутезно. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять настріляно. Ще поки що по нашому герою ніхто не стріляв. Ну от мені хотілося б побачити, як він від башти грається, чи башту пробивають. Мені здається, ця полочка зліва, вона пробивається без проблем. Вона там під прямим кутом. Ну і по дальнякам бачимо непогано настріляно. Ще й критує. Ну, звичайно ж, будеш критувати. Ще така буде небезпека, якщо якась дуель на дуель, так? І ти ось всаджуєш цей барабан касетний. І я думаю, що першим, якщо кританув, а другим, то можна і башту відвер-, відверну, відверт, <laughs> відверчувати у суперників, так? <laughs> Відкручувати.
Так, поки що, ну тут уже наші, бачимо, вже і на базу суперників проходять. Ми в цей момент, до речі, втратили А та Б лінію, місто ми втратили. Наш герой в роздумах, чи повертатися на захист, чи просто... А тут ще можна центр відіграти. Теж нове імбіще із е, Раумфальте. Ось воно. В С С шість на шість. Треба його знешкодити. Дивіться, як летить. Просто як винищувач. А, ти не пробив я. Ну, по дальнякам чудово стріляє. Бо я так знаю, на е, мілких рівнях, по-моєму, на якомусь на п'ятому чи на четвертому рівні теж є такі танки е, з такими парними пострілами. То мені не сподобалося, що перший постріл влітає, а другий не влітає. Або, ну, влітає лише, якщо ти дуже близько до свого суперника. Тут бачимо, і по дальнякам все влітає чудово. Отже, імбіще, ну імбіще. Багато грають на ньому, багато грають на ньому. Ну я б так, щоб на них дуже тягнули бої, лише наші герої відео, я так помітив, тягнуть ці бої, правда? І то перерва, яка десь скільки, ну, десь вже майже два тижні пройшло, так, як перший бій показали. <laughs> Така перерва довга, поки другий бій якийсь показали на ньому, саме в реплеях від підписників. Але популярно, це так по фану пограти дійсно. Мені здається, їх взводом брати е, три MBT-B, ну, суперникам буде не перелив. Так, треба підтримати зараз Іса сьомого, він там кличе на допомогу, тому що об'єкт два шість нуль на нього там агресує. Цього В С С так і не підхлопушили. Ну і наш герой його не підхлопушив. Не пробиття було тоді, так? І у нас тепер тут проблема. сім дев'ять рахунок не в нашу користь. Мінус дві тисячі п'ятсот просадка не в нашу користь. Напруженіший тепер буде бій. Ну, у нас на Лайв Оксі завжди напруженіші бої, я вам <laughs> скажу чесно. І дуже епічно тоді витягують ці бої наші герої. Так, тут об'єдналися MBT-B, буде в нас дуель на дуель, але він вже шотний. І об'єкт двісті шістдесят, він вже набрався хоробрості, впевненості, їде такий герой битви. Насаджує. Опа, треба знешкодити. Чудово. Ще одне імбіще знешкодили. І насаджується він на жахаючі постріли, так, <laughs> нашого танку. Нашого чудо-танку. Тут наші братіші теж підтягуються на Т В П. Теж барабанщик. Якщо вони цього не помітили, то буде неочікуванчик. вісім дев'ять вже майже вирівнюємося. І в нього там дуель на дуель. Він, ох, він там нахлопушився від артилерії. Довга перезарядка, от треба чекати, бачите. Ми не можемо зараз допомогти йому, бо дуже довга перезарядка. Це теж недолік. Більше недоліків я побачив, але фанова гармата. Так. <laughs> Але я уявляю, щоб такий ще броньований, броніщенське броніще, щоб був, я так, як Чіфтейн, напевно, наприклад, хоч, хоч і корпус картони, а щоб сама башта така була броніщенська із неймовірними КВНами, то тоді, ну, тоді ламав би рандом, це точно. Так ми поспілкувалися з експертними експертами в коментарях після того бою. Дехто казав, це буде занадто імбіщенське імбіще, але, ну, щоб, я ж кажу, щоб вони такі якісь небезпечно-небезпечні були. Можливо, просто, що я дуже мало граю та на них не потрапляв. <laughs> Тоді я б вже б свою експертну. Хоча я б свою б експертну, експертну думку сказав вже, якби на ньому саме пограв. Чудово, з цієї дуельної дуелі виходимо переможцем. Артилерист вже зрозумів, хто тут самий небезпечний. Три вороги знищено. п'ять тисяч двісті на стрім. Я думаю, десь сім тисяч буде настріляно по-любому. Залишається в них дві артилерії, ПТХ і СТХ. ПТХ вже виявили, Type... А, Type сімдесят один зараз ми його можемо втратити, бо G сорок танк там десь теж на воді стоїть. А ми звідси Д Б В бачимо. Чудово. Ну, ах, втратив, не встиг. Не встиг перезарядитися. Братіша втратив. Ну, давай. А ну, вгадає чи ні? Вгадав. <laughs> Блиндо. Чотири вороги знищено. Десь вже шість тисяч настріляно. Будемо рахувати. <laughs> Так, блиндо. Ось він і G сорок танк. Тут обережно зараз артилерія полетить. Так, наш братіш на е, Бачат Арті поїхав. Ну, він, він поряд, він такий зараз братішний братіш. Він теж в роздумах, що йому робити. Поїхати за артилерію, поки G сорок танк там стоїть, правда? В принципі, тут і огляд бачу непоганий, ми можемо його і пересвітити. Я сумніваюся, що е, G сорок танк поїде зараз захоплювати нашу базу. Хоча також, як буде думати... А, ось він приїхав. Зрозуміли, як він буде думати. <laughs> Так, підсвічує. Знову тікаємо від артилерії. Побачимо зараз, виявимо, звідки буде стріляти вона. Це вже напруженіший момент буде. У нього повно ХП. Він поки де ще може перестріляти. Ну що? Дуельна дуель. За дніще заїхав, чудово. Ну, вистачить нам барабана, вистачить. Ну, от таких дуельних дуелях це дійсно імбіщенський барабан. Так, артилерія, я так зрозумів, десь по першій лінії вона переміщається ближче туди до нашої бази. Це помітив і артилерист наш на бачатіку, братішний братіш. Він зараз поїде, напевне, стане на захоплення.
Ну а наш герой з-, повертається чому на базу? Якщо вони поїхали на нашу базу, то в принципі один може стати на захоплення в них, а інший на блок. Або, н-, ну, або можуть і двоє, до речі, стати. Хоча я не бачу теж сенсу ставати двоє на захоплення, наш герой їх пересвітить без проблем. У нас швидкості вистачає, нормальна рухливість, нормаль-, нормальна маневреність, це по, вже по плюсам цього танку. Ну так по пересічній місцевості, по болотам непогано їде. Стає все ж таки на захоплення і маячить, що десь там по першій лінії стоїть артилерія. Зараз головне нашій артилерії не рухатися. На базу точно не поїхав ніхто. Немає в цьому сенсу, це точно. Отже, братіш, тримайся. І ще будуть проблеми, до речі, бо е, чотири хвилини залишається до завершення бою. Проблеми можуть бути, якщо в місті заховалася, зашкірилася одна з артилерій, правда? Ну а так нашому герою, дивіться, те, що я казав, по нахлопушенню сім тисяч двісті настріляно, там більше сім тисяч п'ятсот десь настріляно, так? п'ять ворогів знищено. Виявив. Арта коня. А тут одним не пробив, як завжди, артилерію, так? Наш братіш його приклопушив. Напевно, що в місті, по-любому. Не помітив я, стрільнув він чи ні. А, він приїхав, дивіться, звідки він приїхав. Він десь з води приїхав. Там дуель на дуель з братішом. Братіш, тримайся, десять секунд до захоплення. сім, шість, п'ять, чотири. О, збиває майже сто відсотків захоплення. <laughs> Не, не може впоратися наш братіш, у нього Х П взагалі не залишилось. Хоча тарта. Все ж таки вона в дуельних дуелях таки так, перемагає все ж таки. Ну, помстимося ми за тебе, братіш. Буде шостий ворог знищений, буде вісім тисяч настріляно. Напруженіший момент битви для артилерії. Хоча, якщо він зараз встигне перезарядитися, поки ми їдемо, він може встигнути, до речі, то теж будуть повага, він все. Він знітився, він тікає. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.